Події останнього часу знімають маски та показують, хто є хто. На початку війни багато хто говорив про те, що війна закінчиться за декілька днів із поразкою України. Але, але війна вже триває роками, бо всі, хто робив прогнози, не врахували найголовнішого: долю та перемогу дає і визначає не людина, а Бог. Останнє слово завжди за Богом. І Ісус Христос сказав: вони сліпі вожді сліпих, а коли якщо сліпий веде сліпого, то обоє впадуть у яму. І особливо сьогодні настільки це видно, коли все це божевілля, да, вся ця безбожна божевільна війна відбувається, стільки страждань, всі ці маски, всі ці шкури, все знімається. І ти бачиш всю суть багатьох, багатьох людей, служителів, церков, релігій. Війна, яка сьогодні йде в Україні, показала дурість, обмеженість та незнання багатьох людей. Ні політики, ні аналітики, ні експерти, ні сильні світу не розуміють знамен часів і законів, на яких ґрунтується цей світ.